Ну не хоче одна ця фракція, ну не хоче вона, щоб контролював її уряд. Я розумію, чому, тому що, мабуть, підрядників туди приводять. Ну, ви знаєте, як підрядників приводять, да? Не знаєте? Не догад... Ну, якийсь депутат або куратор йде до розпорядника бюджетних коштів і каже: слухай, от хороший хлопець, підрядник. Ми вчора створили йому підрядну організацію, зареєстрували, давай на нього обсяг робіт, там, п'ятсот мільйонів чи мільярд. А, а, а той чиновник каже, та я, та ні, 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 ти ні, бо я зараз прокурору позвоню, ми там зараз тебе викону, ну, викочимо, починають тиснути. І в результаті ті чиновники, голови О Д А роздають підряди комусь там чомусь, а потім дивуємося, да, чому воно все таке. От, от, от така там побудована система. Ну я коли читаю, що колись, колись створена Фількіна компашка там місяць тому, е, розумієте, зареєстрована, і на неї даються підрядні роботи на мільярд, ну це вже ж, це вже розпис такий, я корупціонер.
Ну, ясно.